Вельми шановна Марина Миколаївна, вельми шановна президія, вельми шановні лікарі практики, тема даного симпозіуму, наукового симпозіуму, дуже актуальна і з нашої точки зору приваблива, тому що в загальній практиці сімейної медицини саме така практика, а не чиста кардіологічна практика, приваблює увагу. Нема таких чистих кардіологічних пацієнтів. Є пацієнти, які мають поліморбідний перебіг захворювань, і це факт. В одного і того ж хворого буває декілька захворювань, і, звичайно, в первинній ланці охорони здоров'я треба враховувати ці обставини. Зокрема, дисліпідемія та атеросклероз, про які точиться розмова на цьому симпозіумі, при коморбідному та поліморбідному перебігу досить часто поєднані з гепатобіліарною патологією. Таким чином, кардіологія змикається у даному питанні, змикається з гастроентерологічною практикою. І це природньо і вимагає відповідного підходу. Про що йдеться з точки зору гастроентерологічної практики? Йдеться про діагностику жирової переродженої печінки, неалкогольного стеатозу печінки, хронічного холециститу, особливо якщо він перебігає зі сладжем жовчного міхура, аж до ступеню холестерозу жовчного міхура. Ну і, звичайно, передтечею цього може бути біліарна дискінезія по гіпокінетично-гіпотонічному типу, що в амбулаторній практиці дуже часто зустрічається і об'єднує ці дві проблеми. Якщо розглянути неалкогольний стеатоз печінки, то вже в рамках тих доповідей, які були, йшлося про те, що неалкогольний стеатоз печінки – це ожиріння, це цукровий діабет, метаболічні синдроми, це і наші медикаментозні втручання, зокрема навіть антиаритмічна фармакотерапія тим же аміодароном може призвести до неалкогольного стеатозу печінки. Це деякі інші чинники, і ми завжди це повинні враховувати. Діагностика стеатозу печінки не завжди проста. Звичайно, це виявлення факторів ризику. Це треба враховувати те, що характерна клінічна картина взагалі відсутня. Уважно дивитися на біохімічні функціональні проби, користуватися сучасними засобами лабораторної інструментальної діагностики і, зрештою, На, ви спостерігаєте, як виглядає хронічний холецистит зі сладжем жовчного міхура. Як виглядає холестероз жовчного міхура. Якщо звернути свою увагу на порушення обміну ліпопротеїдів, то це окрема рубрика міжнародної класифікації хвороб, де позначено всі компоненти ліпідограми, якими користуються в звичайній практиці. Вони перед вами з оптимальними рівнями. Що стосується загального холестерину, а саме так на теренах України позначають холестерол, в міжнародній практиці це холестерол, як вторинний одноатомний циклічний спірт, який до вісімдесяти відсотків синтезується в печінці, а решта поступає в організм з продуктами тваринного походження. Він абсолютно потрібний, нічого шкідливого немає, навпаки, це попередник статевих гормонів, кортикостероїдів, жовчних кислот, вітаміну Д, компонент клітинних плазматичних мембран та ендоплазматичного ретикулуму. Але вся проблема в тому, що погано себе поводять відносно ендотелію певні фракції холестерину. Це ж стосується тригліцериду, це резерв енергетичних запасів організму. Так що з одного боку, як в діалектиці, і добре, і зле, в залежності від пропорції, від співвідношення. В результаті гідролізу розщепляється до гліцерину і жирних кислот та находить в систему циркуляції. В жировій тканині відкладається у вигляді гліцерину, жирних кислот і моногліцеридів, які перетворюються в печінки в тригліцериди, що входять у склад знов-таки ліпопротеїдів дуже низької щільності і ліпопротеїдів низької щільності. Ми розглядаємо проблему у комплексі від дисліпідемії до атеросклерозу з всіма проблемами, які пов'язані з існуванням атеросклеротичної бляшки або атероми, як називають цей процес. І згадуємо історію ще з дев'ятнадцятого сторіччя був запропонований спочатку термін холестерин, а коли хімічно дізналися до те-, до того, що це просто клас спіртів, то замість холестерину холестерол, а далі на початку двадцятого сторіччя атеросклероз, а від Миколи Миколайовича Анічкова Депозити на стінках коронарних артерій розцінювалися як атероматозні бляшки. Так починалася історія проблеми, а далі продовження. Поганий холестерин ліпопротеїдів низької щільності – це спочатку жирова пляма, а потім, а потім фіброзна бляшка, це звиразкування оболонки з адгезією тромбоцитів, це стонщення середньої оболонки артерії під бляшкою з утворенням аневризми. Відповідно, атерогенез, про який вже йшлося в багатьох доповідях нашого симпозіуму, виглядає саме таким чином, що так званий поганий холестерин призводить до розвитку, зрештою, атеросклеротичної бляшки. І якщо розглядати атеросклероз як генералізований процес або ліпідний дистрес-синдром, то окрім звичних градацій, тут знайдеться місце також холестерозу жовчного міхура і хронічному стеатогепатозу. Це про те, що немає чистої кардіології для практики нашої повсякденної. Є поєднання і гастроентерології, і кардіології, і будь-якого розділу ендокринології, про що ми були свідками сьогодні. І знов-таки в центрі уваги ліпідограма з її показниками, індексом атерогенності, з відомими типами дисліпідемії, гіперхолестеринемії, де видно, що найбільший відсоток, найбільший відсоток атерогенність надбільша, характерна для другого Б типу та четвертого типу. Якщо розглянути алгоритми діагностики та підходи до лікування, то при першому аналізі холестерин, який перевищує п'ять мілімоль на літр, вимагає того, щоб були розшифровані всі показники ліпідної панелі з подальшим розрахунком ризику. І після цього в алгоритмі надання рекомендацій по корекції способу життя використати саме просте. Дієта, фізичні навантаження, відмова від паління, про що йшлося вже в багатьох доповідях, зловживання алкоголю, нормалізація маси тіла, епідеміологія, яка доказує, що це так актуально для українського пацієнта. І тільки при потребі призначення медикаментозного лікування для покращення показників ліпідного обміну у разі недосягнення рекомендованих цільових рівнів ліпідограми через три місяці корекції способу життя. Таким чином розпочинаємо не з ліків, а розпочинаємо алгоритм з корекції способу життя, до чого закликали доповідачі в своїх доповідях, аналізуючи епідеміологію цього питання.
Якщо розглянути можливості медикаментозної корекції дисліпідемії, то про це тільки що йшлося в доповіді шановної професора Радченко. Статіни, секвестранти жовчних кислот, похідні фіброєві кислоти, нікотинова кислота, поліненасичені жирних кислот, так званий перший і другий ряд гіполіпідемічної терапії. Що це все вичерпує і дає досягти оптимальних результатів? Напевно, ні, тому що завжди у пацієнтів є якесь негативне відношення до ліків, які е, є ліками синтетичного походження. Крім того, крім того, окрім того, їх вартість має значення для досягнення комплаєнсу з пацієнтів. Крім того, не завжди вдається досягти потрібних рівнів ліпопротеїдів низької і дуже низької щільності тригліцеридів. Найчастіше застосовується перша лінія в початкових дозах, а якщо переходять для заради того, щоб досягти потрібні рівні до більших доз, то відразу з'являється загроза побічних ефектів. І це теж факт. І статіни, ви бачите, який перелік побічних ефектів при спробі збільшити дози і приймати ці ліки, як це і треба, тривалий час, а то й пожиттєво. Це абдомінальний біль, це міопатія, амбліопія, я тільки перші слова називаю, парастезії, свербіж та сухі шкірі і таке інше. Тобто це факт. А якщо далі розглянути секвестранти жовчних кислот, фібрати, нікотинову кислоту, поліненасичені жирні кислоти, то ми бачимо теж побічні ефекти. Кількість пацієнтів, які потребують призначення гіполіпідемічних препаратів, величезна в Україні. І тому тут уже йшлося на нашому науковому симпозіумі про актуальність використання натурпродуктів. Особливо, коли мова йде про сполучення дисліпідемії атеросклерозу з ураженням печінки при гепатобіліарній патології. Що ми будемо настирно продовжувати призначати статіни в високих дозах, ми будемо шукати в таких пацієнтів якісь трохи інші підходи. І то таких підходів є.
Використання фітопрепаратів, натурпродукту. Таким є, зокрема, препарат з цукрової тростини, який допомагає підтримувати оптимальний рівень холестерину крові. Зокрема, це стосується фітостатіну з гіполіпідемічним, вазопротекторним, антитромботичним ефектом, який не має безпосереднього впливу на редуктазу, стимулює катаболізм холестерину ліпопротеїдів низької щільності поганого холестерину в гепатоцитах, підвищує рівень захисного холестерину ліпопротеїдів високої щільності, підтримує відповідне співвідношення двох фракцій холестерина ліпопротеїдів низької щільності і ліпопротеїдів високої щільності, попереджує агрегацію тромбоцитів путем, шляхом впливу на синтез простагландина, знижує рівень сироваткового тромбоксану А два. Крім того, численні дослідження показали, що фітопрепарат, в даному випадку фітостатін, безпечний навіть при цукровому діабеті, у пацієнтів старше шістдесяти років, у жінок постменопаузі, при інших ризиках. І це приваблює застосування цього препарату. Висновок: фітостатін, коли застосовувати? Як засіб медикаментозної корекції пограничної, помірної дисліпідемії, а таких пацієнтів ще більше, коли цільових показників ліпідограми не вдається досягнути за рахунок загальних рекомендацій. Пацієнтам показаний також фітостатін, коли спостерігається гіперхолестеринемія, а пацієнти категорично відмовляються від прийому препаратів хімічного походження. Крім того, в проміжках між курсами прийому хімічних гіполіпідемічних препаратів, при наявності протипоказань при пацієнтам з патологією печінки і нирок, про що йдеться якраз в доповіді, сполучення з гепатобіліарною патологією. При потребі відміни терапії статінами, якщо підвищується рівень трансаміназ, наприклад, або в комплексній терапії зі статінами, коли для досягнення цільового показника пацієнт потребує підвищення дози препарату тих же статінів, а це затягне за собою ризики побічних ефектів. Резюме. Дисліпідемія та атеросклероз В коморбідному перебігу поєднані з такою патологією гастроентерологічною, як стеатоз печінки, сладж та холестероз жовчного міхура. Основу сучасної гіполіпідемічної фармакотерапії складають статіни, а також деякі інші фармакотерапевтичні засоби. При стандартній гіполіпідемічній фармакотерапії увагу слід звернути на можливість побічних ефектів та потребу використання у зв'язку з цим альтернативного та доповнюючого лікування натурпродуктами, серед яких слід відзначити фітостатін. Фітостатін натурпродукт, новація гіполіпідемічної фармакотерапії, може бути ефективним засобом лікування дисліпідемії, особливо коли вона помірна, погранична. Фітостатин може бути в комбінації зі стандартними гіполіпідемічними засобами ефективним засобом доповнюючої ад'ювантної терапії. І на завершення найкращі вам побажання галичанам від Поділля, від центрального регіону України, від нашого Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. І жалко, що забрали цей пролісок. Він дарує нам, всім українцям, надію. Весна – це пробудження, це відродження, це життя. Чого я вам і бажаю у вашому чудовому краї. Дякую за увагу.